Британська розвідка у своєму свіжому звіті говорить про те, що Росія кинула на фронт нову армію. Мова йде про 25-ту загальну військову армію. Що ви скажете, власне, про ось таке поповнення?
Ну, Росія насправді багато резервів задіяла і у серпні, і вже у вересні, і на південному напрямку, і на сході у районі Бахмуту. Бо українці потрохи просуваються вперед, ЗСУ їх вижимає з Роботіна, з Вербового, з цієї лінії, на південь від Бахмуту, на північ від Бахмуту. Вони намагались нас атакувати, але в них нічого не вийшло. Тому кожна сторона шукає зараз резерви, і вони перекинули щось з Куп'янського напрямку на південь, щось перекинули з Херсонського напрямку та Криму теж на південь, з другої лінії і на півдні, і на сході в районі Бахмуту вони з другої лінії перекинули на першу резерви, щоб компенсувати втрати і 72-ї дивізії, і 83-ї своїх на сході. Тобто вони перекидають кого можуть, бо в них втрати є, і втрати при українському наступі, при українському просуванні, а ще є досить великі втрати, коли їм віддають і на півдні, і на сході однакові, в принципі, команди, коли вони втрачають позиції, їх кидають у контратаки постійно, за будь-яку ціну відбити втрачене, і вони теж несуть дуже великі втрати на цьому, тому без резервів їм ніяк. Підрозділи вже не справляються, вони знескровлені.
Була днями інформація, я думаю, ви її чули. Американський інститут дослідження війни її озвучував із посиланням на свої джерела, що, мовляв, Путін дедлайн Шойгу встановив стабілізувати ситуацію на фронті, досягти бодай якихось успіхів до жовтня. Це так до свого дня народження якийсь подарунок хотів диктатор? Чи як розуміти ось ці терміни? Чи це пов'язано, от тут більше радше до вас питання як до політолога, чи це пов'язано з його якимись цими виборчими процесами, виборчою кампанією?
Ну, є питання і виборча кампанія, і Путін дуже так до дат відноситься, хто його поздравить, з чим. І йому, звісно ж, тому команда Шойгу, наскільки я чув, була проста – до жовтня зупинити контрнаступ України. Але що вони можуть робити? Вони спробували контратакувати на південь від Бахмуту, де Кліщівка, Андріївка, Курдюмовка, але в них нічого не вийшло. ЗСУ взяли під вогневий контроль трасу Маріуполь-Донецьк, Горлівка через Бахмут на Слов'янськ, Харків чи Ростов. Саме відрізок від Горлівки до Бахмуту взяли під контроль, це логістичний дуже важливий шлях. Трохи просунулись ще на півдні від Бахмута. Я вважаю і дуже сподіваюся, що скоро ми візьмемо під контроль логістично дуже важливу трасу Бахмут-Лисичанськ. І це вже можна буде казати про вогневий контроль над всією логістикою бахмутського угрупування. Там десь 10 тисяч особового складу та техніка.
І це вже буде дуже схоже на котел, тому що на північ від Бахмуту вони спробували саме, де наш Грім знаходився, просуватись в районі Богданівки, Григорівки на Часів Яр, але теж нічого в них не вийшло, атаки відбити. А тут поруч Берховка, з якої Бахмут вже бачимо неозброєним оком, і Часов Яр, і Кліщівка, Андріївка з півдня і з півночі. Це висоти, це можливість обстрілювати і Бахмут, і всі логістичні шляхи. Тобто тут не виходить. На півдні теж вони намагались український <clears throat> цей виступ, який вклинився у їх оборону, вони перекинули туди десантуру з обох боків, щоб наступати згідно підручникам ще радянським, російським, наступати з флангів, погрожувати оточенням наступаючому угрупуванню і щоб Україна була вимушена не просуватись уперед, а зусилля зосередити на флангах, на тому, щоб захиститись від контратак, від оточення. Так, це дало деякий ефект, але Україна все ж таки, стримуючи тиск з флангів, потрохи просувається вперед. Це теж є. Тому Путін в паниці, як він каже, що все йде по плану, що все, як вони планували, все відбувається, СВО, все. Але ми бачимо, професійної армії нема. Частично мобілізовані десь зникли в Україні, треба нову мобілізацію об'являти. Контрнаступ важко, тяжко, дорогою ціною український, але триває. Ось він і дає Шойгу такі доручення, які вже трохи здаються панічними. Але що цікаво, що Шойгу на колегії Міноборони зробив заяву таку цікаву, громку, про дату закінчення так званої СВО. Він сказав, що до 2025 року все закінчиться. А як закінчиться, він сказав, ми досягнемо своїх цілей, які ставили. Я нагадаю, які цілі були. Денацифікація України. До широкомасштабного вторгнення відношення до Росії було значно більш лояльним в Україні. Це зараз таке вже, майже масово українці не сприймають Росію, бачать в неї ворога. Демілітаризація. Як самі росіяни, російські політики там і пропагандисти кажуть, в них було 40 бійців в Україні, які вміли воювати. Тепер їх 400 з бойовим досвідом. Зброя надсучасна, поступає від союзників, і її багато. Тобто денацифікація, демілітаризація, всі цілі СВО провалені. І про денацифікацію, десатанізацію я не буду згадувати, бо це вже було смішно. Тобто, що вони сподіваються досягти через 4 дні, зупинити контрнаступ, та до 2025 року, які цілі виконати, це, мені здається, починається якийсь вже навіть не управлінчий, а медійний хаос. Вони не знають, що казати і що робити.
Кирило, а можливо навпаки знають? Можливо, це меседж для внутрішньої аудиторії, для того, щоб бодай якось сприймалася поразка російської армії на фронті. Тому що мобілізаційні процеси, зрозуміло, що триватимуть до 25-го року, і ми ж бачили, як неохоче росіяни, ці черги на кордонах, як вони тікали минулого року, коли Путін оголосив офіційно про цю хвилю мобілізацію. Або ж це якийсь, я не знаю, меседж для західних партнерів, але це навряд чи, але теж, ну, як варіант може бути. От якщо з цієї точки зору про продуманість такої заяви Шойгу поговорити, що ви скажете?
Так, Олена, саме так я з вами погоджуюсь, що в першу чергу це для внутрішньої аудиторії заспокоїти щось, обозначити. Це більше про заяву Шойгу, що треба терпіти, треба мобілізуватись, треба не дивитись на курс долара, на падіння рівня життя, бо за рік все завершиться, трохи ще зібратись. А заява Путіна, вимога до жовтня щось зупинити, це більш для західних партнерів показати, що дивіться, України нічого не виходить, контрнаступ ми зупинили, це все надовго, тобто треба примушувати Київ сідати за стол перемовин, щось залишити нам з території, дати нам якісь гарантії, відмінити якісь санкції, бо ж бачите, нічого в них не виходить. Це таке намагання, але в нас виходить. Все виходить, Україна буде звільнена. Тому це доручення Шойгу не в змозі виконати. Тим паче ми бачимо, що, повертаючись до фрази Путіна, що все йде за планом, вдари по Кримському мосту, по судну, яке перевозило топливо для військових, по рейду Новоросійська порта, по сухому доку у Севастополі, де знищено великий десантний корабель та підводний човен, по Севастопольській бухті, нарешті по штабу Чорноморського флоту. Все за планом, нічого в них не виходить. Ні зупинити нас, не переконати західних партнерів, припинити постачання зброї та усаджувати нас за стіл перемовин.